Шановний Кобзаре, шановний Велете, шановний наш Тарасе Григоровичу Шевченку, цьогоріч двісті десять років від дня твого народження. Любимо, цінуємо, пам'ятаємо, перечитуємо, аналізуємо, беремо уроки. Твоя поезія, писана тисяча вісімсот сорок сьомого року на далекому Аралі. Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло, мені не весело й було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу та люте панство проклинав. І згадував літа лихії, погані давні літа, тоді повісили Христа. Тепер не втік би син Марії, ніде не весело мені. Та, мабуть, весело й не буде. І на Вкраїні добрі люди, отак-то, як на чужині, хотілося б. Та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, аби хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли. Та й більш нічого. Так то, люди, хотілося б, та що гадать, на що вже й Бога турбувать, коли по-іншому не буде. Кріпак, поет, месія та пророк, художник та естет, великий друг Брюллова, життя піднесло свій урок. Та витримав він все, він глиба, він основа. Урок, сирітство та невільний стан, урок, навчання п'яного гульвіси, урок, Арал та рій душевних ран, урок жорстоких заборон завіси. Він кликав до борні за вільне життя, пораду він давав, не вірте москалеві. Він мріяв про сім'ю, про тихеє буття, та неугодний був імперії цареві. Він різний, він живий, він входить в шал і в раж, він творить, він кохає, він сміється. Не штучний з хрестоматії типаж, гаряче в його грудях серце б'ється. Сьогодні твій, Тарасе, ясний день, перед тобою голову схиляєм. Повторюєм слова твоїх віршів, пісень. Все буде Україна, ми це знаєм.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, а соловейко не дає, а мати хоче научати, а соловейко не дає.